Як за кілька століть можна знищити птахів, що існували кілька десятків мільйонів років, а вагою були вп'ятеро більші за людину? Яку звичайну рослину краще ні за що в світі не кусати, бо в ній виявили найгіркішу речовину? Що бачить мозок у момент, коли серце вже не б'ється, та чому це не релігія, а біохімія? Та навіщо нарвалу ріг, який виглядає як чарівна паличка, і чому він більше, ніж просто прикраса? Всім привіт! Мене звати Валерія, і це 50-й випуск новин. А на додачу нас з вами вже цілих 50 тисяч. Ви можете собі це уявити? Бо мені досі важко усвідомити цей факт. Дякую усім, хто підписувався та допомагав каналу в поширенні. Поговоримо про це ще трошки пізніше, після всіх новин, а поки що розповім про те, заради чого ви усі тут і зібралися. Так як це ювілейний випуск, він буде великим, таким, як зазвичай буває для спонсорів, тому беріть свої смаколики, виділяйте час на відпочинок і гайда дивитись, що там ще вчені виявили, відкрили та проаналізували. Вони роблять все, щоб цей світ був для нас зрозумілішим, а все, що можу я, це донести крихту з усієї цієї інформації до вас. Почнімо! Часто цікаво уявити, як би виглядало життя на Землі в юрському періоді, про який так часто говорять. Нещодавне відкриття на острові Скай в Шотландії дало нам трошки більше знань про цей далекий геологічний період в історії Землі. У формації Кілмалуах знайшли 131 скам'янілий слід динозаврів, що жили приблизно 167 мільйонів років тому. Виявилось, що сліди належать двом різним видам – хижим мегалозаврам і травоїдним зауроподам. Ще 8 слідів залишилися неідентифікованими. Мегалозаври – одні з перших відкритих динозаврів. Ці хижі ящери сягали довжини близько 6 метрів і важили приблизно 700 кілограмів. Вони пересувалися на двох сильних задніх лапах, маючи короткі, але міцні передні кінцівки з гострими кігтями. Їхні щелепи були озброєні довгими вигнутими зубами, пристосованими для розривання плоті. З іншого боку, завроподи – це гігантські травоїдні динозаври, відомі своїми довгими шиями та хвостами, масивними тілами та чотирма стовпоподібними ногами. Вони були одними з найбільших наземних тварин, які коли-небудь існували. Вчені вважають, що травоїдні завроподи виробляли стільки метану, що вони могли серйозно вплинути на мезозойське потепління та посилити його. Так як зараз велика рогата худоба, тільки їх було багато видів величезних від 5 до 35 метрів завдовжки. Відкриття великих відбитків стали надзвичайно цінним джерелом для вчених, які тепер можуть дізнатися більше про поведінку цих тварин. Такі зразки знаходять нечасто. Взагалі раніше вважали, що такі великі круглі заглиблення – це норки для відпочинку риб.
Але вчені помилялися. Приблизно 167 мільйонів років тому хижі та травоїдні динозаври збиралися на краю лагун і пили воду, що свідчить про їх співіснування. Дослідники використовували дрони для створення цифрових 3D-моделей слідів цих тварин. Це відкриття важливе, бо воно надає унікальне уявлення про екосистеми середньоюрського періоду, показуючи, як різні види динозаврів взаємодіяли між собою та з навколишнім середовищем. Кожне таке відкриття може змінити сприйняття цих тварин і те, як ми їх собі уявляємо. Близько 30% усіх випадків посттравматичного стресового розладу припадає на людей, які не переживали травму безпосередньо, а бачили її зі сторони. Але досі мозок таких людей детально не вивчали. Нове дослідження припускає, що побічний ПТСР також змінює хімію мозку людини, але по-іншому, ніж пряма травма. Зараз такі пацієнти лікуються однаково. Зазвичай це комбінація ліків та терапії. Але аналіз показав, що лікування, ймовірно, має бути різним. Автор дослідження зацікавився вивченням ПТСР після обвалу житлового будинку в передмісті Майамі в 2021 році. Тоді загинуло 95 жителів багатоповерхівки. Свідки, що жили на тій же вулиці, повідомили, що вони страждають на кошмари, безсоння та тривогу – типові симптоми ПТСР, попри те, що вони лише бачили, що будинок обвалився. В цьому дослідженні вчені вивчали, як змінюються білки в мозку, коли людина відчуває страх. Вони зосередилися на трьох важливих ділянках, які відповідають за збереження страшних спогадів. З'ясувалося, що спостереження за травматичною подією, наприклад, бачити щось страшне або жорстоке, викликає іншу реакцію мозку, ніж коли людина переживає цю подію на власному досвіді. Зокрема, білки в цих частинах мозку руйнуються по-різному, залежно від того, чи страх був пережитий особисто, чи побачений збоку. Крім того, вдалося побачити відмінності в тому, як мозок чоловіків та жінок обробляє страшний досвід, викликаний непрямою травмою. І ця різниця може допомогти пояснити, чому у жінок вдвічі частіше, ніж у чоловіків, розвивається ПТСР. В подальших дослідженнях науковці планують дослідити, як ці відкриття можна використати для покращення методів лікування посттравматичних стресових розладів. І на додаток планують вивчити роль емпатії у виникненні ПТСР, чи вищі шанси розвитку ПТСР у людей з високою здатністю до співчуття та співпереживань. Це добре, що такі дослідження проводять, оскільки результати можуть бути надзвичайно важливими для таких країн, як наша. Вони показують, що навіть якщо людина не була безпосередньо під обстрілами, але все одно постійно бачить війну в новинах, у соцмережах, на власні очі, як у випадку зі зруйнованим ракетою будинком в її місті, мозок такої людини теж переживає травму, просто інакше. Це значить, що волонтери, журналісти, медики, цивільні, всі, хто лише в лапках бачив жахи війни, теж потребують уваги до свого ментального здоров'я. Деякі симптоми можуть свідчити про посттравматичний стресовий розлад, навіть якщо ви не були безпосереднім учасником подій, а лише стали свідком чи дізналися про них з новин. Якщо у вас постійно виникають нав'язливі спогади чи сни про травматичні події, рівень тривоги настільки високий, що навіть доходить до панічних атак. Ви уникаєте будь-яких згадок про травму або людей, які про неї нагадують. З'явилися залежності, порушення пам'яті, соціальна ізоляція. Усе це сигнал, що ваша психіка може потребувати підтримки. На щастя, ПТСР успішно лікується, і чим швидше ви звернетесь по допомогу, тим краще. Це може бути ваш сімейний лікар, психіатр або фахівець з психічного здоров'я. Знаю, що багатьом може бути дискомфортний саме ось цей процес пошуку та зайва соціальна взаємодія. Та завдяки платформі Mindly ви можете все це зробити прямо зі свого смартфону за допомогою мобільного додатку, не виходячи з дому. Знайти того фахівця, який спеціалізується саме на вашій проблемі, подивитися його відеовізитівку та одразу забронювати сеанс на зручний для вас час. Якщо ви відчуваєте, що вже готові до роботи з психологом, скористайтеся цим QR-кодом або посиланням в описі під цим відео. А з промокодом «janovskageo» ви отримаєте знижку 10% на першу консультацію. З професійною підтримкою відновлення відбуватиметься набагато швидше та м'якше. Навіть один сеанс може стати поворотною точкою, тож не бійтеся зробити перший крок, коли відчуєте, що настав час. Згідно з археологічними даними, приблизно до 14 століття на островах Нової Зеландії існували великі страусоподібні птахи – моа. На жаль, вони вимерли, але як швидко та чому, багато цікавих фактів та деталей вчені дізналися тільки зараз. Вчені вважають, що після прибуття людей на острови вимирання гігантських нелітаючих моа було неминучим. Аналізуючи скам'янілі рештки, виявили, що перші поселенці активно на них полювали, а на додачу ще й збирали їхні яйця. Це призвело до повного вимирання птахів всього лише за якихось 300 років, хоча найімовірніше пройшло ще менше часу. Якби тодішні люди змогли створити безпечну зону, яка охоплювала щонайменше 50% Нової Зеландії, і де полювати на цих тварин було заборонено, моа могли б вижити. Але очевидно, що потреби полінезійських поселень були важливіше таких рішень. Навряд чи б таку ініціативу можна було б реалізувати. Населення залежало від їжі з дикої природи, а особливо на півдні Нової Зеландії. Хоч птахам моа це дослідження вже нічого не дасть, воно дасть цінний урок для збереження та захисту інших великих та не дуже видів, наприклад, ківі та казуара. Вони вже потребують більших природоохоронних територій, що включають середовища існування з мінімумом людей. Але зараз ми значно розумніші, щоб попередити подібні випадки.
Вчені знайшли найгіркішу речовину, і вона міститься в звичайному грибі, який росте в Європі, частині Азії та Північній Америці. Це гіркий трутовик. Саме з нього дістали ту саму найбільш гірку речовину, відому на сьогодні. Капелюшок гіркого трутовика має біло-молочний колір, сягає 10 см завширшки та від 1 до 3 см завтовшки. Цей гриб хоч і поширений, але добре ховається в лісах. Їх легко пропустити під час прогулянки заростями. З нього виділили три раніше невідомих сполуки та розкрили їхню структуру. Дослідники провели тести на клітинах, щоб пересвідчити, що ці сполуки активують принаймні один з 25 відомих типів людських рецепторів гіркого смаку. І одна конкретна сполука стимулює рецептор гіркого смаку навіть у концентраціях, еквівалентних розчиненню 1 грама сполуки в 106 резервуарах з водою. Вчені кажуть, що вони небагато знають про гіркий смак. Нам відомо близько 2400 молекул з такою властивістю, але переважна більшість походить від квіткових чи синтетичних сполук. А ось які гіркі сполуки виробляють тварини, бактерії та гриби, досліджено недостатньо. Та наразі вважається, що саме гриби містять одні з найбільш гірких сполук у світі. Навіщо нам рецептори гіркого смаку? Вчені припускають, що це для того, аби ми не тягли отруєні продукти собі до рота. Але ж зараз ми знаємо, що не усі гіркі продукти токсичні та шкідливі. Ті сполуки, що містяться в грибах, часто нам дуже неприємні на смак, але бувають зовсім для нас нешкідливими. А ось ті гриби, що можуть нас вбити, навпаки, бувають зовсім не гіркими. Ситуація ускладнюється, якщо взяти до уваги, що датчики гіркоти є не лише у нас в роті, але й в наших шлунках, легенях та деяких інших частинах тіла. Тож в чому справа? Це й намагаються вияснити ті вчені, що вивчають гіркі сполуки. Результати цього дослідження також можуть допомогти розробити нові сенсорно привабливі продукти, які добре впливатимуть на ситість та травлення. Ми звикли думати, що люди можуть змінити природу на поверхні землі, вирубувати ліси, осушувати річки та озера, змінити склад атмосфери та загальну планетарну температуру – це ми можемо. Але виявляється, ми вже впливаємо навіть на мантію землі. Нове дослідження каже, що опосередковано ми здатні й на таке. Колись одне з найбільших озер у світі, Аральське море, висохло, і сталося це за лічені десятиліття. Іригаційні радянські проєкти перенаправляли води до посушливих рівнин Центральної Азії для вирощування бавовни, навіть не думаючи про наслідки.
В наш час 93% об'єму водойми вичерпано. Залишилася величезна пустеля, багата на сіль. Без сумніву, це екологічна катастрофа, але тепер, здається, дещо й більше. Результатом співпраці китайських та американських вчених стала фіксація підняття землі навколо висохлої водойми на цілих 7 мм щороку. Вони дослідили цю територію і побачили, що це явище розповсюджується площею в 500 кілометрів від первісного центру озера. Ймовірно, це пов'язано зі змінами в'язкості у верхній мантії. Хоч Аральське море ніколи не було глибоким, воно було широким, та настільки, що вага цієї води тиснула на поверхню землі. Дія цього тиску розповсюджувалася на глибину до 100 кілометрів. Літосфера не могла витримувати таку вагу і трохи занурювалася у м'яку мантію під ним. Зараз процес відбувається на глибині понад 150 кілометрів і, ймовірно, триватиме ще десятиліттями. Після висихання вага води більше не впливала на верхній шар землі, і поверхня повільно почала підніматися вгору, ніби подушка з ефектом пам'яті. Ну як повільно, насправді 7 мм на рік – це досить швидко. Виходить, заради бавовни люди можуть навіть нутрощі планети змінити. Ось така ми частина природи. На щастя, я знаю, що на моєму каналі збираються ті, кому на природу точно не байдуже. Принаймні, ви намагаєтеся дізнатися про нашу планету хоча б трошечки більше. Тому я вдячна усім, хто підтримує мій канал підписками та донатами і дає мені можливість розповісти про неї більше. Окремо дякую спонсорам на Buy me a coffee, Patreon та прямо тут на Ютуб. Я уявляю вас таким собі закритим науковим товариством, яке стоїть за виходом кожного відео. Це як арктичний клуб Пірі, де меценати спонсорували його відомі на увесь світ експедиції, як і ту експедицію, де він досяг Північного полюса. Я, звісно, не претендую на такі масштаби, але для мене моя робота не менш значуща, як і для Пірі його. Дякую вам, що ви є. А якщо вам подобається цей географічний контент і ви також хочете долучитися до списку спонсорів, то всю інформацію для цього ви зможете знайти в описі під цим відео. 27 грудня 2024 року був відкритий новий астероїд. Про нього багато говорили в новинах, а перші розрахунки повідомили тривожну новину, що він, можливо, вріжеться в землю в 32-му році. Але провівши кілька досліджень, побоювання зникли, натомість з'явилася нова інформація. Він може зіткнутися з нашим супутником. Зараз науковці дають 3,8% ймовірності, що місяць стане його ціллю. Вірогідність 1 до 25, тобто для космічних масштабів дуже висока. Наразі треба більше часу, щоб телескоп Джеймс Веб вирахував його орбіту, швидкість польоту та розмір. Зараз діаметр астероїда оцінюється від 53 до 67 метрів.
На підставі деяких вимірювань фахівці вже знають швидкість його обертання – всього 20 хвилин навколо своєї осі. Але щоб мати повну картину, треба зібрати більше інформації. Вона буде корисною навіть у випадку, якщо цей камінчик не стане для Землі загрозою. Не знаю, як це буде виглядати, якщо зіткнення цього астероїда з місяцем буде для нас видимим. Я точно не очікую, що це буде подібно до ось таких створених відео. Але кажуть, що з Землі ця подія точно буде помітною. Принаймні, ми побачимо новий кратер. Згідно з розрахунками, його діаметр становитиме приблизно 1 кілометр. Спалах від удару триватиме пару секунд, а ідеальними місцями для спостереження будуть регіони Тихого океану, Америки та Азії. Науковці, звісно, думають, як отримати від цієї події найбільшу вигоду. Вони думають, чи можна встановити сейсмометри в районі падіння, а також як після цього дослідити місячні надра, які вийдуть на поверхню. Та для нас найважливіше, мабуть, чи зможуть вони щось зробити, якщо такий астероїд наближатиметься до Землі, і щоб це не було так, як у фільмі «Не дивись вгору». Світло в кінці тунелю, відчуття, ніби ти покидаєш своє тіло, голоси, яскраві спогади і навіть спокій. Люди з усього світу, які, наприклад, пережили реанімацію після зупинки серця та інших подібних випадків, описують передсмертні переживання напрочуд подібно. Але що насправді відбувається з мозком у ці моменти та чому він посилає нам такі неоднозначні сигнали? Нове дослідження наблизило нас до відповіді, і це пояснення наукове, а не релігійне. За словами авторів цього дослідження, бачення та відчуття насправді можуть бути еволюційною реакцією на смертельну небезпеку. Такі епізоди вимкненої свідомості, як це назвали, починаються, коли рівень кисню в мозку падає, а концентрація вуглекислого газу різко зростає. Ця зміна призводить до церебрального ацидозу та запускає ланцюгову реакцію, що спричиняє підвищення збудливості нейронів у певних областях мозку. Підвищення рівня серотоніну може бути причиною яскравих зорових галюцинацій, а ендорфінів та гамма-аміномасляної кислоти викликає глибоке відчуття спокою. Разом з тим, раптовий викид допаміну може пояснити, чому все це здається людям настільки гіперреалістичним. Автори дослідження припускають, що передсмертні переживання можуть бути частиною природного захисного механізму, який запускається як реакція мозку на загрозу, тоді, коли вже неможливо втекти або боротися. Тоді людина переходить в стан від'єднання від реальності, дисоціації, щоб зосередитися на внутрішніх фантазіях і допомогти психічно впоратися з ситуацією.
Ці арктичні морські тварини – нарвали, дивовижні та невловимі створіння. В середньовіччі вважалося, що їх спіральний бивень лікує від важких хвороб та навіть очищає заражену воду. Вчені дійсно довго не могли зрозуміти, як ці тварини цим бивнем користуються. Та завдяки безпілотнику кілька питань відпали самі собою. Бивень нарвалів може виростати до 3 метрів у довжину і буквально є їхнім єдиним зубом. Це ікло, що виступає з лівого боку верхньої щелепи. Дуже дивно виглядає, правда? У самок нарвалів бивні ростуть лише зрідка, і вони значно менші за бивні самців. Вчені вважають, що такі списоподібні дивні ікла беруть участь у статевому відборі. Самки обирають самців з довшими бивнями, через що еволюційно ця частина їхнього тіла збільшується, здійснюючи тиск на популяцію. У самця з коротшим бивнем просто менше шансів створити потомство. Разом з тим, це не означає, що бивень несе чисто декоративну користь. Попереднє дослідження з'ясувало, що бивень наповнений нервами, а цей факт натякає, що його роль в житті тварини значно ширша, бо він виходить чутливий. Нарвалів часто бачать разом в той час, як вони піднімають та схрещують свої бивні. Ймовірно, вони це роблять, щоб продемонструвати їх своїм потенційним партнеркам. Але коли на відео потрапила зграя нарвалів, дослідники побачили, що тварини вправно використовують свої бивні, щоб керувати поведінкою риб та відстежувати рухи своєї майбутньої їжі. Бивнями нарвали могли навіть оглушити або й одразу вбити рибу. В іншому випадку молодший нарвал намагався скопіювати рухи та техніку старшої тварини. Коли бивень старшого нарвала був на сантиметр від здобичі, він відходив, даючи місце молодшому. Але молодший своїм рогом ледь наблизився до цілі на метр. Оскільки рибу так і не з'їли, це було або навчання, або ж навіть гра, припускають вчені. Це може бути першим в історії доказом гри або навчання у нарвалів. Щиро дякую вам за перегляд. Пишіть, яка новина запам'яталася вам найбільше. Вкотре хочу подякувати вам, усім 50 тисячам підписників, які зробили можливим існування цього каналу, бо для кого ще я все це роблю. Звісно, мені хочеться, щоб це дивились, щоб це було цікаво та корисно. Так, для мене найважливіше, мабуть, щоб це було корисно. І зараз буде 5 цікавих фактів про мій канал, яких ви, ймовірно, не знали. Залишайтесь, якщо вам це цікаво. Факт перший. З березня 22-го року я створила 187 великих відео та 81 шортс, який ви подивилися 3 мільйона 700 тисяч разів. Факт другий. Перша тисяча підписників на каналі з'явилася лише через рік роботи, у квітні 23-го. Перший такий собі бум стався в травні того ж року, після того, як перше відео чув про це, Порекомендував клятий раціоналіст. Оце так подарунок тоді для мене був. Я одночасно дуже зраділа, але й навіть трошки нервувала, тому що мої відео могли не дотягувати до рівня тієї аудиторії. Втім, саме тоді аудиторія почала стрімко рости, а разом з тим з'явилося відчуття, що це дійсно може стати роботою мого життя. За короткий період мене неочікувано порекомендував ще один канал Dream School. Чесно, на той момент я взагалі не очікувала, що матиму таку підтримку. Маленький канал, така підтримка. Це для мене стало такою мотивацією. І після цього стеля була пробита, і канал почав активно рекомендувати сам Ютуб. На початок 24-го року вас вже було 16 тисяч, а в січні 25-го – 41 тисяча. Факт 3. Всі чекають першої тисячі підписників, бо зазвичай кажуть, що саме тоді можна підключити монетизацію. Але коли вона в мене з'явилася, я ще кілька місяців не могла цього зробити, бо, виявляється, акцентувати треба було не на тому. Мої відео ще тоді не зібрали 4 тисячі годин переглядів. Якщо ви не знали, для підключення монетизації потрібно два критерії. Ну, це, звісно, тисячі підписників, і ваші відео мали подивитися протягом 4 тисяч годин. Якщо я не помиляюся, за останній рік. Тому монетизацію мені підключили в липні 23-го, тобто це через кілька місяців. І в перший місяць я зробила аж цілих $45. Хоча виставила цілих 8 відео за місяць. Зараз ситуація краща, але якщо ви розраховуєте одразу від YouTube великі суми, не треба. Краще запастися терпінням і працювати. Куди більше мене тоді підтримували підписники на різних донатних платформах, як і зараз, до речі. Мене питали в коментарях, при яких показниках краще заводити спонсорські платформи. То я від себе скажу, що я це зробила майже одразу, коли ще не було і першої тисячі підписників. Спочатку мені було дуже соромно навіть просто згадувати їх у відео. Але, скажу чесно, якби не ця підтримка навіть трьох людей, дуже довгий час в мене на Patreon було всього лише 3 підписника. Шукати мотивацію працювати регулярно було б набагато важче. Факт четвертий. Найпопулярніше відео за увесь час роботи про український кристалічний щит. І я, коли готувала цю тему, знала, що вона сподобається людям, але точно не розраховувала, що настільки. На сьогодні його подивилися майже 450 тисяч разів. І це сьома частина від загальної кількості переглядів на каналі. Факт п'ятий. Ну і трошечки цифр про підготовку одного відео. На сценарій в середньому я витрачаю 15-20 годин або 2-3 робочих дня. Взагалі, написання сценарію – це для мене найскладніша робота, бо я зазвичай стараюсь по 300 разів перепровіряти усі факти, Правильно контекстно перекладати джерела та використовувати якісь нові вивчені прийоми складання цього тексту, щоб вам не нудно було усе це слухати. Звісно, що цьому, мабуть, ніколи досконало не навчишся, але я дуже стараюсь. Зйомка найшвидший процес, бо займає приблизно 3 години. А тоді починається монтаж. Усе це я поки що роблю сама, тож на монтаж йде приблизно стільки ж, як і на підготовку сценарія. А, ну і ви питали, де мій кіт? Невже він з'їв рослину і тепер не допускається до зйомок? Найчастіше він прямо біля вас, праворуч, біля камери. Спить на підвіконні, поки я знімаю відео. Або ж за мною в ось цій комірці. А усі квіти тепер від нього дуже далеко, тому кусати більше нічого. Ну, то й вистачить, мабуть, на сьогодні. Я не надто люблю говорити про себе, тому це ніби на увесь рік вперед. Дякую за те, що ви зі мною, і побачимося зовсім скоро.